Я звертаюся до вас, співробітники міліції. Я боєць батальйону «Торнадо», який розформував Порошенко. Я вам хочу сказати, що в майбутньому ні Порошенка, ні такої посади, як президент, не буде. Тому що в майбутньому вперше в Україні будуть приймати управлінські рішення люди. З допомогою сучасних інформаційних технологій люди будуть приймати управлінські рішення, і люди будуть вам платити кошти. І ви будете служити саме людям, а не президенту, а не Верховній Раді чи будь-яким іншим паразитам, чинушам та олігархам. Дякую за увагу.
Thank you.